Дзвонив вчора чоловік вечором, що потрібно перевезти автомобільчик на ремонт. Їдемо зараз, затягуємо машинку, веземо його на сервіс на ремонт. Побачимо, що за тачка, і подивимося, звідки будемо її витягувати. Зараз беремо цього апаратика, перевіримо, чи все окей. Всі ящики ціленькі, все добре. Все окей. Кольосики цілі. Їдемо зараз, відвозимо тачку і будемо сьогодні. Сьогодні би вже мали приїхати колеса з дисками, будемо перезувати спринтера і перезувати туарега. Сьогодні буде день переобувки на зимні колеса. Зараз подивимося, як спринтерок настартується після тижневого простоя. Тачка простояла майже тиждень. Так, поїхали. Часи. Всім гарного, слідкуйте. Автомобільчики є в наявності, є гольфик зараз, кому цікаво, і тігуанчик. Дві тачки є в наявності. З понеділка буду вирушати в Німеччину за новими надходженнями. Так що слідкуйте, які тачки будуть. Будемо старатися для вас шукати гарні варіанти і на автоматах, так як всі люблять. Бюджетні, гарні, дешеві автомати. Всім гарного дня.